Вітаю вас, двадцяте травня, сьогодні вівторок. Давайте по останнім новинам. Зробила відео стосовно результату вчорашніх перемовин. Подивіться, там, в принципі, буде цікаво. Так, давайте по питанням. Трамп після розмови з Путіним заявив, що є шанс досягнути миру в Україні, тому санкцій не буде поки що. Хочу спитати, спитати, що за шанс? Який шанс бачить Трамп? Трамп заявив, що е, після розмови з Путіним є шанс досягнути миру в Україні, тому не буде поки санкцій. Що за шанс побачив Трамп? Що за шанс? Туз кубків. Договоритися. Розмови. Двійка кубків. Розмова, розмова, розмова і помірність. Розмова, зустріч, е- повинні бути якісь поступки. А помірність – це ще карта балансу з одного боку, з іншого боку затягування. Затягування з пустого в порожнє, з пустого в порожнє. Але дійсно щось побачив. Що йому там такого Путін сказав, що він дійсно побачив. Дивіться, туз кубків, двійка кубків і помірність. Це всі карти спокійні, це карти, коли можна домовитися, коли можна ситуацію затягнути або збалансувати. Що за шанс побачив Трамп? Паж Пентаклі – це території, туз Пентаклі і сила. Правосуддя, війна і пасив. Він бачить, що можна завершити це все, але прийдеться віддати шматок території Україні, бо імператор по-іншому не поступиться. І тепер буде тиск, тиск на кого? Правильно, на Зеленського та на Україну. Чи буде тиск Трампа зараз на Зеленського, щоб той поступився? Чи буде тиск Трампа зараз на Зеленського, щоб той поступився? А на Росію немає тиску, так? Шість мечів, дорога, зустріч. Тут, тут планують не просто тиск, тут планують дорогу, зустріч. Знов Росія, Україна або Зеленський, Путін. Маніпуляція, звісно ж, десять пентаклів, гроші, розпач, рицарь пентаклів, Україна, захист, відлюдник, диявол, двійка жезлів, плани, Десять мечів. Трамп просто буде давити на те, що Путін не поступиться, він буде йти далі. Вам треба щось віддати, щоб це все зупинити. Якщо не віддасте, то це буде тупік, ми підемо, інші підуть, ви залишитесь сам на сам, і України не буде. Ну ось щось ось так, в такому плані, тому що в кінці десять мечів. Військової допомоги не буде, зброї не буде, буде вам всім погано, тому якось вже зустрічайтеся та давайте поступайтесь. Європа може посилити санкції проти Росії після вчорашніх, те- вчорашньої телефонної розмови. Чи посилить Європа санкції проти Росії після вчорашньої телефонної розмови? Посилить санкції. Робота. М, Пасив імператору. Робота, пасив імператору. Рицарь жезлів, сім мечів. Ну, не знаю, тут карта обману присутня, сім мечів. Дев'ять пентаклів домовленості. Е, Чи посилить Європа санкції проти Росії? Дурень, маг. Щось нове. Є плани. Е, Санкції Європа посилить. П'ять мечів проти Росії. Боротьба там ще якась буде. Вибірково. В принципі, посилить, але чомусь воно якось все дуже все повільно відбувається. Ну, саме, саме ці санкції, така карта повільності, так медленно все, повільно. Ну, в принципі, посилять, щось, робота йде. Але чомусь воно все одно, я не знаю, показується мені по обману. Таке відчуття, що Європа не хоче. Ну, хоча їй же ж вигідно, щоб в Росії м, зупинити Росію. А з іншого боку, якщо зупиниш Росію, вони ж підуть на Європу, я про це запитаю. Тут є і обман присутній, тут і присутнє і затягування. Ну, в принципі, по розкладу повинні щось зробити. Це я раніше, раніше показувала. Гончаренко після цієї розмови каже, що миру в Україні до кінця року не буде, а буде наступ Росії. Ну, наступ Росії так вже є. Гончаренко каже, що миру в Україні не буде до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І що, це правда? Що це правда, не буде миру до кінця двадцять п'ятого року? Туз кубків.
М, Ну, тут карти шансу. Шанс на здобуття миру. Маг, зірка. І знов карта зірки, майбутній мир. Ну, нам кажуть, що ну, повинно бути, повинно. десять кубків. Іде робота. Йде робота з імператором, з Росією. Е, йде робота. Я не хочу казати, що не буде миру. Йде робота, є шанс якось здобути. Це, звісно, важко. Ви ж бачите, що важко. Але ну, мені все одно показує, що ну, карта світу випала мир. Туз кубків і мир. Це відповідь, е, надія все одно залишається. По-іншому запитаємо, чи буде мир в Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи буде мир в Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Буде мир. Трійка кубків. Розмова, співпраця, оці всі зустрічі, наш дім. Очікуються. Очікуються домовленості е, стосовно вашого дому. Ну, ось так. Очікуються домовленості стосовно вашого дому. Боротьба. П'ять мечів. Може бути і поразка. Луна, обман. Повтор того, що було. Домовленості, зустрічі. Туз пентаклі, розмови про території. Поки в Росії не настане оця п'ятірка пентаклі, повна бідність, поки не буде в них, е, поки не закінчаться гроші на фінансування війни, допоки воно буде тривати. Це просто якесь замкнуте коло. Все, що я можу сказати. Це замкнуте коло. До війни з Росією готується Польща. Вони там закупили і ракети П П О, і снаряди, і багато чого іншого. Готується Польща та інші країни Європи. Ну, це, мабуть, буде не скоро, три, п'ять, десять років. Ну, давайте спитаємо. До війни з Росією готується Польща та інші країни Євросоюзу. Що вони чекають, що вони знають, чому готуються країни Європи, такі як Польща та інші, до війни? Україна, двійка жезлів, плани, робота, обман, Як все закінчиться в Україні? Далі що буде? Чому Європа та Польща готуються до війни? Повтор того, що було. Буде повтор того, що було. Вищий суд, туз Пентаклі, території, Росія. Росія хоче захопити всі території, такі, які були раніше. Раніше це минулі часи, це, це що? С С С С Р. Воно хоче повернути, вони хочуть повернути С С С Р. Ну, тобто так, готуються, звичайно, і Польща, і інші країни готуються, країни Балтії. Готуються до війни. Очікуй, очікувані, вони не те, що готуються, вони в очікуванні війни. Вони прям не готуються, а в очікуванні війни. Тому що знають, що оце їхнє НАТО не захистить їхній дім. Прекрасне НАТО. І хочу спитати за ракету оцю Ярс, яку Росія хотіла запустити в ніч на дев'ятнадцяте травня. Потім зранку вчора написали, що або щось в них там пішло не за планом, або взагалі не було запуску. Ну, давайте спитаємо, цікаво, що там сталося в Росії з цією ракетою Ярс дев'ятнадцятого травня вночі. Чи запускали вони її, чи, чи не запускали, і взагалі, що в них там з цією ракетою. Королева мечів, десять кубків, сім мечів, обман, якийсь обман. Повтор того, що було. Що в них вже було з цими ракетами? Вони там вже в них взривалися, кудись падали, невідомо куди. Ось це і повтор того, що було. З одної сторони, це взагалі був, була ілюзія і обман, інформація. Туз Пентаклі, удар в серце. Ось, будь ласка, ілюзія, удар в серце. А що сталося? Вони взагалі запускали той Ярс дев'ятнадцятого травня? Страх Зеленського. Ось страх, Зеленський, е, тупік. Це було спеціально, мені здається, зроблено інформація. Нагнати страху на Зеленського, на, ну, не знаю, на Трампа, більше на Зеленського, на Європу. Нагнати страху. Що в них там з тим Ярсом? Вибір. Королева жезлів. В них вибір. В них вибір. Запускати чи ні. А взагалі, Ну, тобто, це ще не закінчена історія. Взагалі, що в них там з тим Ярсом, з цією ракетою, що вони хотіли її запустити кудись міжконтинентальною? Відлюдник, маг. Маніпулюють нею, шантажують, але щось приховують. А що вони приховують? Вона на пасиві. Вона на пасиві, військові на пасиві. Колісниця на пасиві. Вона на пасиві. Або вона не вилетіла, або вона щось там залишилась. Не можуть знайти рішення. Є якась проблема з цими всіма ракетами, орешниками, ярсами. Не можуть знайти рішення. Туз мечів, бачите, ключик не можуть знайти, не можуть зрозуміти, а що з нею не так. Розчаровані п'ять мечів. Потребують допомоги зі світу, шукають фахівців світу, щоб допомогли їм вирішити цю проблему з цими ракетами. Плани, колесо фортуни. Ми переможці. Ми переможці, наші бажання. А взагалі, бачите, переможці, плани, туз кубків, вода. З ракетами є проблема. І велика. Дійсно планують якусь демонстрацію в воду, тому що знов туз кубків в воду. Але є велика проблема з цими ракетами. Чи це ще не остання інформація про ці ракети? Можуть знов лякати і казати, давити. Ну, якось ось так показує. Ось такі новини на сьогоднішній день. Тримаємось. Тримаємось, допомагаємо та віримо, що правосуддя на нашому боці буде.